Поки у вихідні увага країни була прикута до того, як росіяни вдираються в Дніпропетровську область і вигризають клапті Сумської, а інша половина зловтішалась із того, як Трамп падав із трапа літака і вводив війська у Лос-Анджелес в очікуванні ледь не громадянської війни в США, а ще частина країни просто випала із новин. Банкова, користуючись цим дефіцитом уваги, провела спецоперацію із захоплення влади в ще одному ключовому правоохоронному органі. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», дев'яте червня сьогодні, понеділок. Сьогодні буде ще одна історія, вже яка за рахунком, про те, як Офіс президента зупинив реформу, коли реформа дала не той результат, який Банкова готова терпіти.
Це ж було вже.
Це ж було вже кілька разів. Олег Татаров і його люди зупиняли, нагадую, конкурс в антикорупційну прокуратуру, коли стало ясно, що в конкурсі перемагає детектив НАБУ Олександр Клименко, який розслідував справу якраз проти Олега Татарова. Волонтера Тараса Чмута міністр оборони Рустем Умєров вишвирнув з наглядової ради Агенції збройних закупівель менш ніж за місяць, коли Чмут ухвалив не те рішення, якого хотіло Міноборони. Це таке лише пару найгучніших випадків, коли рішучі реформи потужно тривали рівно доти, доки результати цих потужних реформ не заважали планам влади. А якщо починали заважати, то партія влади вмикала ручний режим і переписувала нею ж підняті на прапор реформи і правила. Рівно це відбулось вчора, в неділю, поки частина з вас відпочивала, частина воювала, частина вимкнула новини, щоб дати відпочити кукусі. Вчора, в неділю, було зупинено конкурс на очільника одного із найважливіших правоохоронних органів багатостраждального бюро економічної безпеки. Представники влади офіційно називають свої причини, трошки далі я про них розкажу, але так виглядає, що зупинили конкурс тому, що до фінального його етапу в лідерах опинились ледь не всі детективи НАБУ і прокурори САП. Офіс президента при цьому відправив на конкурс жменю із своїх кандидатів. Серед учасників був, наприклад, навіть один із головних юристів самого офісу. Але дивіться, хто опинився в п'ятірці лідерів конкурсу за підсумком усіх попередніх етапів. В травні на фініші конкурсу стало ясно, що з сорока трьох кандидатів залишилось шістнадцять, з них майже половина, семеро – це детективи антикорупційного бюро і прокурори антикорупційної прокуратури. За результатами попередніх етапів найбільше балів набрав керівник другого головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро Олександр Скомаров. За ним йшли старший детектив НАБУ Роман Яроманок, начальник відділу внутрішнього контролю в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі Олександр Ситников. Далі за ним йшов керуючий партнер компанії «Форсего Україна» Руслан Пахомов, який працював колись на керівних посадах у медіагрупі «Україна» Ахметова і був керівником служби боротьби із кіберзлочинністю ем ве ес. До речі, Пахомова деякі ЗМІ називали головним кандидатом на посаду директора Бюро економічної безпеки ще в січні двадцять п'ятого року, коли конкурс тільки починався. Далі за ним знову керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Цивінський і Руслан Даменцов, який працював у НАБУ старшим детективом. Ось так, е, виглядає список тих, хто лідирує в конкурсі. Наступним за кількістю балів був прокурор Офісу генпрокурора Аттіла Ковчі. Різниця між ним і лідером списку двісті п'ятнадцять балів проти ста сімдесяти дев'яти. Тобто, словом, більшість серед лідерів конкурсу на очільника органу, який дуже хоче контролювати влада, це вихідці з антикорупційних органів. Перш ніж продовжити, закликаю вас, як завжди, закинути пару гривень чи доларів на наш збір на перехоплювачі російських ударних дронів для дванадцятого загону спецпризначення. Ми з вами зібрали вже два і три мільйони гривень з трьох на цілий комплекс. Долучайтесь. Всі реквізити в описі під цим відео і закріплені в верхньому коментарі. PayPal, Приватбанк, Монобанка. Дякую всім, хто вже щось закинув. Хлопці чекають. Я нагадаю вам ще раз, або розкажу для тих, хто в цьому не дуже розуміє, йдеться про контроль над надважливим правоохоронним органом – Бюро економічної безпеки. За задумом, коли його створювали, це мала бути свого роду фінансова поліція, яка мала з одного боку запобігати і розслідувати економічні злочини, захищаючи інтереси держави, а з іншого перестати пресувати, шманати і кошмарити бізнес, займаючись тупо тим, чим займались їх попередники – доїли. Всі ці реформи виглядали дуже красиво на папері. На місці скандальної держфіскальної служби мав постати новий прекрасний реформований орган, більше аналітичний, ніж каральний. Але прекрасно написану реформу провели вручну через дупу. Переможця конкурсу знали всі ще до оголошення прізвища переможця. Ним став той самий керівник щойно ліквідованої держфіскальної служби. І прекрасна ідея перетворилась на ще більший кошмар, ніж було до реформи. В прізвищах конкурс з відбору директора БЕБ провели в двадцять першому році. Конкурсну комісію очолював Тимофій Милованов. Фінал конкурсу пройшли голова Державної фіскальної служби Вадим Мельник, член Ради Нацбанка України, колишній регіонал Василь Горбаль і прокурор Офісу генпрокурора Аттіла Ковчі. Уряд обрав із них Вадима Мельника.
Десь через рік громадські активісти, журналісти, притомні депутати, міжнародники, наші партнери стали бити на сполох, що щось цей БЕБ все одно працює як Де Еф Ес, бізнес все одно стогне. Потім партнери стали не просити, а висувати ультиматуми. Потім перезавантаження БЕБ стало просто вимогою: або реформуйте бюро, або не буде грошей. Цей маленький екскурс – це передісторія про те, що ж зараз відбувається. Ось саме це перезавантаження того БЕБ, де, вважаю, вручну сфальсифікували конкурс і обрали керівника, це і відбувається. Бюро мають обрати нового керівника і провести переатестацію усього персоналу. І ось вчора мав початись завершальний етап конкурсу – співбесіди із кандидатами на керівника. Після цього конкурсна комісія мала би подати на затвердження уряду одного або двох відібраних кандидатів, яких вона визначить переможцями. Хто серед лідерів, я вам розказала, і от вчора конкурс зупинили. А сьогодні українська половина конкурсної комісії, бо там є половина наших, а половина міжнародників, делегована урядом частина комісії тупо почала саботувати конкурс. Комісії – половина міжнародників, половина делегованих урядом членів. В цій конкурсній комісії вирішальний голос мають саме міжнародні члени. В неділю усі вони мали почати співбесіди з кандидатами, але за два дні до початку співбесід конкурсна комісія раптом отримала лист від Служби безпеки України, в якому ес бе у нібито повідомляла, що їй треба провести додаткові перевірки кандидатів. Зокрема, ес бе у надіслала конкурсній комісії лист щодо підозри трьох кандидатів у зв'язках із Росією, через що конкурс і було призупинено. Член комісії від уряду Пономаренко повідомив при цьому, що лист від ес бе у датований двадцять четвертим травня, але надійшов він до комісії лише п'ятого червня. Одним із перших вчора про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він написав дослівно таке. Не буду деталями тут грузити, просто зафіксуємо три речі. Команда саме з Офісу президента. Здійснять зрив конкурсу через три члени комісії від уряду. Далі конкурс буде заблокований під різними приводами. Думаю, щось про безпеку придумають так, щоб максимально тупо і відкрито було. Він же виклав вчора фрагмент засідання з підписом «Конкурс зараз валять три члени». Геляка Олег, делегований від Міністерства економіки, Пономаренко Юрій, це делегат від ем ве ес, і Мацелик Тетяна, делегат від Мінфіну.
Ми, як громадяни України, в першу чергу зацікавлені в національних інтересах. Це не наша власна позиція, є відповідна інформація. Ситуація динамічна, ситуація кожного дня змінюється. Агресор максимально вербує наших людей, залучає їх до різної співпраці. І ми не можемо говорити про те, що там у Служби безпеки було достатньо днів. Ми не знаємо, чим викликана така реакція.
Давайте її дочекаємося. Давайте подивимось на цю інформацію.
На цьому відео був делегат від Міністерства економіки, тобто від відомства Юлії Свириденко, Олег Гілляка. Заплановані на неділю, восьме червня, співбесіди дійсно скасували, точніше відтермінували. Справа в тому, що за правилами цього конкурсу вирішальне слово залишається за міжнародниками, і вони вчора відмовились скасовувати конкурс через лист ес бе у, в тому числі тому, що загалом то всі перевірки, всі фіналісти на момент початку співбесід пройшли, в тому числі перевірки ес бе у. Тому міжнародні члени комісії ухвалили вчора рішення не переривати конкурс, а відкласти. Голова комісії, експерт з антикорупції, екс-директор департаменту в Міністерстві юстиції Румунії Лаура Штефан. Зібратись усі вони мали сьогодні, але для кворуму комісії потрібно чотири члени. Тобто, щоб комісія працювала і ухвалювала рішення, обов'язково має бути, крім міжнародників, присутнім хоча б один представник, делегований у комісію урядом України. Якщо всі троє будуть ігнорувати засідання, то засідання не будуть відбуватись ніколи, і конкурс буде зірвано, що, власне, і відбулось вже сьогодні. Сьогодні троє українських членів комісії не з'явились на засідання, зірвавши його. Конкурс в результаті зупинено. При цьому п'ятнадцятого травня, нагадую ще раз, всі кандидати на крісло директора БЕБ пройшли спецперевірку. Тим не менш, двадцять четвертого травня Служба безпеки України надіслала до комісії документ, в якому не було ніяких конкретних фактів, ніяких імен, ніяких обвинувачень щодо учасників конкурсу. Як стверджують ЗМІ, а було просто прохання дати додатковий час на відпрацювання кандидатів на можливи, на предмет можливих зв'язків із державою-агресоркою. Лист цей надійшов комісії за два дні до старту співбесід. Вчора ж на тлі повідомлень про спробу зірвати конкурс під приводом необхідності цих додаткових перевірок один із ключових кандидатів Олександр Скомаров написав допис, з якого можна було зрозуміти, що перевірки можуть вимагати саме щодо нього. Скомаров з НАБУ, він керівник, нагадую ще раз, підрозділу детективів НАБУ в конкурсі БЕБ, він, підкреслюю ще раз, є лідером за результатами попереднього етапу, за рейтингом на професіоналізм і лідерські якості. Останнім часом телеграм-канали розганяли інформацію про російське громадянство батька Скомарова, а також про те, що суд нібито реанімував справу, де фігурувала його сестра. Хоч про батька Скомарова його російський паспорт було відомо ще на початку конкурсу і, мені здається, ще раніше. Скомаров стверджує, що факт наявності російського громадянства у батька він від конкурсної комісії не приховував, отримав батько громадянство, опинившись в окупації на території Луганської області, був примусово паспортизований документами країни-агресорки. Вчора так написав Скомаров, який, нагадую, є лідером в конкурсі станом на зараз, який пройшов перевірку і який, зауважу, працює давним-давно в НАБУ, де теж проходив спецперевірку, і батько його вже був з паспортом так само. Менше з тим, троє міжнародних експертів вчора, коли намалювався цей лист ес бе у, були за продовження конкурсу. Троє представників від України підтримали призупинення конкурсу. Зрештою, станом на зараз конкурс фактично зупинено. Що буде далі, невідомо. Бюро економічної безпеки для Офісу президента – це інструмент контролю і тиску на бізнес, інструмент контролю за схемами, потоками і оборотами. Підконтрольний, залежній від О П людині, цей правоохоронний орган не буде бачити корупції там, де не треба бачити, і навпаки, буде бачити її навіть там, де її нема. Це якщо сильно спростити. Цим і пояснюється бажання влади контролювати цей орган, і цим пояснюється, ймовірно, те, що відбувається з конкурсом на керівника цього органу зараз. Ймовірно, Банкова шукає спосіб щонайменше зняти із конкурсу кандидатів, яких вона не контролює і з якими не зможе домовитись. За умови вирішального голосу міжнародників в конкурсі збити таких кандидатів з конкурсу можна або висунувши їм якісь звинувачення, або просто зірвавши весь конкурс. На жаль, судячи з фабули історії, підігрувати у зриві конкурсу Офісу може та сама Служба безпеки, яка лише тиждень тому викликала оргазм у мільйонів із вас, коли бомбила російську ядерну тріаду. Тепер вона ж бомбить конкурс БЕБ. Наслідки побачимо найближчими днями. Але дивлячись на все це, робимо висновок, що ще одного не дуже або не повністю контрольованого органу Офіс Зеленського, ймовірно, не стерпить. І ніякі транші ем ве еф і умови євроінтеграції, передумовою чого є перезавантаження БЕБ, не зупинять патологічного бажання влади контролювати потоки і правоохоронні органи. Насамкінець цього трешу додам, що саме зараз розгортається кампанія за те, щоб взагалі відмовитись від участі міжнародників в усіх цих конкурсах. Бо ми ж незалежні і самостійні, і самі маємо справлятись з нашими конкурсами, навіщо це зовнішнє управління? Зрив конкурсу БЕБ, думаю, відповідь на питання, навіщо нам міжнародники у комісіях досі. Участь міжнародних експертів у конкурсі не гарантує стовідсотково хорошого результату, але сильно зменшує ризики того, що на посаду оберуть залежного, непрофесійного потенційного корумпанта. Якщо вас дивує зухвалість, з якою влада намагається протиснути на голову БЕБ свою людину, незважаючи на те, що наражає на ризик реформу, західні гроші, існування держави, чого там, яку доїдає корупцію, то і це ще не все. Вчора в ефірі ен ве, коментуючи останні корупційні оборудки, Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші», розказав взагалі драматичні останні чутки, що на Банковій нібито виношують план взагалі скасувати всю антикорупційну інфраструктуру.
А в тому, що е, щось десь відбувається, у мене немає жодних сумнівів, оскільки я НАБУ довкола НАБУ зараз е, ну, дуже потужно згустились е, Хмари, і навіть от буквально вчора я почув таку плітку, ну, можливо, це фантазія з надр Верховної Ради, про те, що мож, є виникла ідея по зносу всієї архітектури НАБУ, САП і ВАКС. Ну, тобто, можливо, через Конституційний суд, можливо, ще щось там фантазують, але отака ідея вже там в головах засіла.
Якщо в цьому є хоч найменша доля правди, вітаю вас в лапках із поверненням у часи Януковича. Тільки гірше – часи висмоктування кешу з напівживої країни, в якій не закінчується війна. Не лякаю, а попереджаю і закликаю стежити за руками і не втрачати увагу і цікавитись цими речами, щоб не було пізно. У мене крапка на тому на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити нам вподобайку, щоб про це знало і це розуміло більше з наших з вами співгромадян. Не забудьте закинути пару гривень на збір для дванадцятого загону спецпризначення. Дякую всім, хто вже долучився. Бережіть себе і побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.